Від французького легіону до спецпідрозділу «Артан».
Коли Росія посунула великою війною, він повернувся в Україну. Тут Франц уже не просто легіонер, а заступник командира роти у спецпідрозділі Головного управління розвідки.
Salut, je suis Франц, je monte mon service dans le groupe Артан.
Це Франц, і перше, що ви чуєте від нього, це привітання мовою, яку він вчив під час п'ятирічної служби у французькому іноземному легіоні. Служити туди він поїхав у дві тисячі сімнадцятому році.
Подивився в інтернеті, знайшов інформацію про легіон. На той час працював в школі і цим багато не заробиш. Хотілося своє житло і світ подивитись. І пішов на таку авантюру. Вирішив для себе. Поїхав. Сподобалось.
Він непогано знав французьку та, потрапивши до легіону, зіткнувся із жорстокими правилами. Під час базової підготовки протягом чотирьох місяців їм було суворо заборонено розмовляти будь-якою іншою мовою, окрім французької.
Посади як такої, ну, за п'ять років було. Ну, ти ж приходиш, спочатку ти солдат, ну, легіонер, потім старший легіонер, був прем'єр-клас. Далі я пройшов стаж на капрала, це по-нашому молодший сержант, здається. І вже закінчував службу як молодший сержант. Пропонували підписувати контракт надалі, працювати. Ну, я сказав, що ні.
Відмовився через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Франц хотів повернутися додому і долучитися до української армії.
У мене контракт, я ще, коли почалась повномасштабна, я ще був на контракті. Я думав дезертирувати, поїхати зразу додому. Але поговорив теж із знайомими, які і були на той момент військовослужбовці Збройних сил України. Мені сказали, закінчуй контракт, якщо що, краще допомагай нам звідти. Ну, гуманітаркою, там, перчатки, шапки, берці, там, турнікети, кому що. І, каже, потім закінчиш контракт, спокійною душою повертайся. Так і сталося.
До Артану Франц потрапив не одразу.
Одного разу зустрів свого старого знайомого, який мені каже, плани якісь є. Кажу, десь іти служити, де є нормальні хлопці, де буде драйвово. Він каже, давай до нас. Кажу, а ви де? Побачиш.
У складі елітного спецпідрозділу ГУР Франц став штурмовиком, брав участь у найгарячіших операціях. Першим бойовим хрещенням після повернення з легіону стала ротація на звільненому острові Зміїний, який росіяни так завзято намагались знову повернути собі.
О, смотри, воронки какие.
Ответил так тихо. Ну, вони руйнували там все, що можна, щоб там не можна було знаходитися. Наша задача була в тому, щоб знаходитись на острові, в разі, якщо противник захоче його відбити, нам потрібно було його стримати.
Зараз «Артан» збирає кошти на пікап, підтримати може кожен за ку ар-кодом на екрані.
Все, ему пацаны. Не, я его добью.
Після Зміїного був Куп'янський напрямок. Тут противник активно наступав, тож відбивати ворожі штурми доводилось цілодобово.
У нас одна була операція, в якій я участвував, тоді штурмові дії, це вночі. Одна група наших товаришів попала в оточення на проміжку однієї посадки. Противник клинувся між нашими позиціями, і потрібно було його вибити, щоб наша група військовослужбовців, яка знаходилась, грубо кажучи, в оточенні, могла зробити ротацію і помінятися, вийти, бо у них вже закінчилось Б К.
За час ротації на Харківщині група Франца значно поповнила й обмінний фонд України.
В Липцях ми проводили також ну, штурмові дії в лісовій місцевості. Там такий доволі великий ліс був із, із великими ярами. Ну, незручний ландшафт для штурмових дій, але треба було робити. Коли ми проводили штурмові дії, моя група взяли п'ять чоловік полонених,
Наймолодшому російському полоненому було вісімнадцять років, згадує Франц.
що мене дуже здивувало, кажу, чому ти не пішов навчатися, чому армія? Він мені каже, та сказали, що буду служити при штабі, на передову не відправлять. Кажу, та у вас у всіх одна історія. То при штабі, то ще щось, то на навчаннях.
Серед іншого були ротації на Запоріжжя й Донеччину. Служба в гарячих точках не минула без наслідків. На позиціях у Часовому Яру Франц отримав осколкове поранення ноги від скиду з ворожого дрона. Тоді ворог наступав колонами.
Він залучив декілька е, колон із технікою, там танки, Б Т Р. Безпосередньо ми відбивали штурми на ну, доволі близькій дистанції з противником. Це в районі там двадцяти-тридцяти метрів.
Три тижні у лікарні, місяць реабілітації, потім знову у стрій. Він далі воює. Між ротаціями тренується і полишати військо не планує.
Після кожної задачі, коли ми повертаємося, Е, У нас є невеликий період відпочинку, коли ми можемо поїхати до сім'ї, до рідних, відпочити, побути з ними. Ну, як наш командир Титан говорить, сім'я – це головне.
Наостанок питаю, де краще служити – у Франції чи в Україні? Відповідь очевидна, каже Франц.
Французький легіон – це, ну, добре служити в армії, та, з ким, ну, та, яка ні з ким не воює. А тут ти в підрозділі, де, ну, ти приймаєш участь в бойових діях, ти захищаєш свою країну. Ну, тут нема що <laughs> порівнювати. Легіон – це, ну, ти десь там попрацював і повернувся. А це твій дім, тут всі рідні, ти їх захищаєш. Так що це набагато краще.
Тетяна Демух та Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.